Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Пекельний ранок у Києві та області. Що наразі відомо про одну з найбільших атак, розповім у Т С Н. Майже десять годин триває комбінована атака на Україну. На наші міста летять крилаті, балістичні ракети, кинджали і шахеди. сорокасемирічна жінка загинула, і ще один чоловік у важкому стані у Білоцерківській громаді на Київщині. Там зафіксовано удари по цивільних підприємствах. На місці падіння ворожих цілей виникла пожежа. Також в області щонайменше десятеро потерпілих, серед них двоє дітей. У самому Києві на тепер відомо про дев'ятнадцятьох постраждалих, одинадцять людей госпіталізували. Перші цілі з'явилися в українському повітряному просторі по першій ночі. Сили П П О одночасно відбивалися від крилатих ракет та кинджалів. Ворог знову цілив об'єкти енергетики в окремих районах Києва, перебої зі світлом та водою, третина міста без тепла. Наразі відомо про пошкодження та пожежі на промислових підприємствах та цивільних об'єктах у семи локаціях. Є влучання ворожих шахедів у багатоповерхівки в Дарницькому районі столиці. У соцмережах з'явилося відео, як Б П Л А влетів у двадцятичотирьохповерховий будинок. Людей звідти евакуювали, горять і приватні будинки та автівки. Падіння уламків шахедів зафіксовано в Оболонському, Голосіївському, Шевченківському та Солом'янському районах столиці. В останньому з-під завалів рятують людину. Повітряна атака триває. Тож закликаємо до відбою перебувати у безпечному місці. Через атаку на енергооб'єкти столиці у Києві запровадили екстрені відключення світла. Оновлені графіки з'явилися на сайті ДТЕК. Окрім столиці, графіки погодинних відключень та графіки обмеження потужності сьогодні будуть діяти у більшості регіонів країни. Росіянин, що віддав життя за Україну, на Запорізькому напрямку сьогодні вночі загинув командир російського добровольчого корпусу Денис Капустін на позивний «White Rex». Саме Капустін після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну заснував та очолив російський добровольчий корпус, групу росіян, які борються проти політичного режиму Путіна зі зброєю в руках. У серпні дві тисячі двадцять другого року його підрозділ увійшов до складу ГУР. Капустін неодноразово брав участь та очолював рейди у прикордонні регіони Р Ф. Попередньо відомо, що він загинув під час виконання бойового завдання унаслідок удару ворожого Еф Пі Ві-дрона. Про це повідомили в телеграм-каналі Ер Де Ка.
Ворог окупував Дронівку, а також просунувся поблизу Дворічанського, повідомляють аналітики порталу Deep State. До цього окупант неодноразово намагався закріпитися там, тому силам оборони доводилось відбивати позиції і ліквідовувати ворога. Утім, далася взнаки кількісна перевага противника. Також ворог просунувся біля Кіндратівки і у Мирнограді, це Донеччина, та у Вовчанську на Харківщині. І попри холоди і сніг продовжує тиснути на більшості ділянок фронту. Усього зафіксували уже сто дванадцять бойових зіткнень, найбільше на Покровському та Лиманському напрямках. Бійці першого корпусу ен ге у «Азов» показали одну із невдалих спроб прориву окупантів в напрямку Добропілля. Досягненнями в лапках стали десять втрачених броньованих машин, кілька квадроциклів, танки, навіть мостоукладач. Кількість знищеного особового складу наразі підраховують, але найбільше, кажуть у Генштабі, вражають російські кінні атаки. Напередодні українські оператори дев'яносто другої окремої штурмової бригади знову помітили окупантів, які намагалися атакувати їхні позиції верхи. От тільки дістатися місця призначення не змогли. Оператори Б П Л А вершників ліквідували. При цьому жоден кінь не постраждав. І про ворожі втрати ось сьогоднішні дані від Генерального штабу. І ще понад тисячу двісті вояк убитими та пораненими втратили російські окупанти за останню добу. Знищено тридцять три артилерійські системи ворога і понад півтори сотні одиниць автомобільної техніки. Загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії поменшала на мільйон двісті три тисячі триста десять бійців. У зіткненнях знищено майже одинадцять із половиною тисяч танків і понад двадцять три з половиною тисячі броньовиків, а ще більш як тридцять п'ять з половиною тисяч артилерійських систем противника. Понад півтори тисячі систем реактивної артилерії, тисячу двісті шістдесят чотири системи П П О. На сьогодні вражено чотириста тридцять чотири літаки ворога і триста сорок сім гелікоптерів. Ну а в морі нейтралізовано двадцять вісім кораблів та катерів і дві субмарини. Україна має розглянути можливість гібридного голосування на виборах, бо через безпекові загрози класична схема голосування може й не спрацювати, певен Давид Арахамія. Про це керівник фракції «Слуга народу» говорив, зокрема, під час установчого засідання робочої групи, що буде опікуватися питанням виборів. У цю групу входять представники усіх фракцій, а очолює її віце-спікер Олександр Корнієнко. Законотворці, каже Арахамія, мають вирішити, чи можна, наприклад, сумістити офлайн та онлайн голосування. Бо наразі пріоритетом на можливих виборах, додає Арахамія, має стати явка. Раніше голова Це Ве Ка заявляв, що безпекова ситуація може призвести до дуже низької явки, бо чимало українців не прийдуть на дільниці. А от за кордоном пункти голосування не розраховані на величезну кількість тих, хто виїхав. Тож необхідно розпочати дискусію щодо того, як це владнати. Також депутати та експерти мають зрозуміти, чи буде ефективною і законною гібридна система голосування і які альтернативи можливі. Росія надала список п'ятдесяти двох українців, яких окупанти вивезли із Грабовського на Сумщині. Про це в інтерв'ю для Радіо Свобода розповів уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, росіяни не лише надали офіційний список вивезених громадян України, а також повідомили про умови їхнього перебування. За словами Лубінця, йому навіть надіслали фотографії та відео спілкування із викраденими із Грабовського людьми, де ті розповідають, чи є у них претензії щодо їжі, ліків, води та умов проживання. Наразі вивезені українці перебувають у прифронтових регіонах ер еф, але для їхнього повернення, ймовірно, висунуть якісь умови. Переговори з цього приводу тривають. Нагадаю, минулого тижня з'явилася інформація, що російські війська перетнули державний кордон України поблизу села Грабовське Краснопільської громади Сумщини та примусово вивезли звідти цивільних українців до Росії. Переважну більшість серед затриманих становили чоловіки. Повідомлялось, що у цьому населеному пункті залишилися люди, які відмовлялися евакуюватися на більш безпечні території України. Засніжений тунель кохання, вітрина з кримськими скарбами та музична зона, де лунає відомий на весь світ український щедрик. З нагоди свят екскурсію найпопулярнішою інтерактивною виставкою ukraine wow, яка діє на центральному залізничному вокзалі у столиці і представляє понад сто експонатів, напередодні провела керівниця проєкту Ярослава Гресь. Зокрема, презентувала та розповіла більше про всі експонати від шаблі Івана Мазепи до чемпіонського пояса Олександра Усика. Та підсумувала, що понад двісті тисяч людей вже побачили виставку за три місяці роботи. До екскурсії вперше долучилися і зіркові гості – це актори творчого об'єднання «Мур». Разом з відвідувачами вони виконали свій популярний хіт «Наш час настав» з вистави «Репелія».
Ця виставка, вона великою мірою не про, не про тисячолітню історію України, а про кожного із нас зараз. І тому вона питає, а чи є у вас речі від бабусі чи прабабусі? А який момент свого дитинства ви б хотіли повернутися? А з ким би ви хотіли його провести? Пов'яжіть стрічку на дереві пам'яті. Тут дуже багато про тебе. Не про тих великих людей, які, безумовно, створювали Україну, на яких, на думках яких ми зараз стоїмо, але й про тебе, що ти вау.
Легендарне шоу «Танці з зірками» повертається у вигляді спеціального передноворічного ефіру. З міркувань безпеки спецвипуск був записаний заздалегідь у форматі прямого ефіру. Створити таке масштабне дійство в умовах постійних відключень світла та обстрілів – ще той виклик, зізнаються творці танців. Що з цього вийшло, хто братиме участь у шоу і які ще сюрпризи підготували організатори? Кореспондент Т С Н Іван Воробйов далі.
За кілька годин до старту шоу за лаштунками метушня. Одні гримуються, інші повторюють текст, а хтось репетирує свій виступ. Уперше за чотири роки один з найулюбленіших проєктів мільйонів українців «Танці з зірками» повертається на телеекрани у форматі передноворічного спецвипуску. У спеціальному епізоді «Танців з зірками» на паркет вийдуть ветеранка Руся Данілкіна, стендап-комік Василь Байдак, телеведуча «Сніданку з один плюс один» Неля Шовкопляс, ветеран і рок-музикант Женя Галич, ведуча Т С Н Ната Островська, акторка Наталка Денисенко, телеведучий Григорій Решетнік, блогерка Даша Квіткова та інші. Лише на один день заради «Танців з зірками» з передової відпустили легендарного хореографа проекту, а нині військовослужбовця Зе Ес У Дмитра Дікусара. Сьогодні він один з членів журі. Паркет на суддівське крісло цього разу проміняла і колишня переможниця проекту, співачка Наталія Могилевська. Виставляти бали їм допомагатимуть балерина Катерина Кухар та співак Дмитро Монатік.
Я себе ловлю на думці, що може то уві сні якомусь, потім розумію, що це в реальності, того що, ну, чесно кажучи, я давно не відчував ці емоції, але я щиро надіюсь, що ці емоції і люди відчують, які потребують цього. Класно, що все-таки танці з зірками відбуваються прямо зараз. Нехай один ефір, але такий важливий і з дуже класною, правильною місією.
Рух до життя – це слоган цього особливого випуску. Його мета не тільки надихнути глядачів та подарувати святковий настрій, а й зібрати гроші для Superhumans Center на прицільну евакуацію. Це новітня система швидкого транспортування військових з тяжкими пораненнями з поля бою до центру без втрати часу.
Це коли швидка від поранення до моменту потрапляння до чистої стерильної операційної пройшло дуже мало часу. Прицільна евакуація дозволяє скоротити цей час і у багатьох випадках зберегти кінцівки.
Серед учасників шоу двадцятиоднорічна ветеранка Руся Данілкіна. У свої вісімнадцять вона добровільно пішла захищати країну. Операторка-зв'язківець Данілкіна служила на Запорізькому та Херсонському напрямках. У лютому двадцять третього Руся отримала важке поранення і втратила ногу. У Superhumans Center вона допомагає іншим хлопцям та дівчатам відновлюватись після поранень. Після виступу дівчину переповнюють емоції. Вона навіть уявити не могла, що зможе колись танцювати, зізнається Руслана.
Навіть не мріяла. Слухайте, я лежала з тими думками, Чи зможу я ходити? Сьогодні я танцювала. Я не знаю, як описати свій стан. Я дуже сильно задоволена собою. Ви можете набагато більше, ніж ви думаєте. Насправді, повірте в себе.
Знову на паркеті ведучі Т С Н Ната Островська та її партнер-хореограф Віталій Загоруйко вразили глядачів своїм чуттєвим танго на руїнах після вибуху.
Це непростий танець, і особливо з нашою історією. Він пов'язаний з тим, що ми бачимо в новинах щодня, і картинку, яку ми спостерігаємо, і глядачі бачать теж в новинах Т С Н. Тому ми будемо через біль танцювати, але все одно віримо в добро.
Окрім виступів танцювальних пар, глядачі побачать номери зіркових тренерів та запрошених артистів. Не обійшлося і без інтриг. Привітати після виступу акторку Наталку Денисенко на паркет вийшов її новий коханий манекенник Юрій Савранський, заради якого вона розлучилася зі своїм чоловіком, актором, військовим Андрієм Федінчиком. На завершення організатори підготували найзворушливіший номер вечора на паркеті ветерани разом зі своїми дружинами. Повернення додому – таку назву має цей номер. Його спеціально для шоу поставила ще одна переможниця танців зірками – хореографиня Олена Шоптенко.
Це про місію, це про те, що показувати, що танець, як і будь-який рух, це життя. Для мене велика честь працювати з ними. Бо ти відчуваєш ось цю таку глибину, ти відчуваєш оцю таку готовність і такий якийсь спокій, бо ці люди дуже багато пережили.
Особливості номеру додав вірш у виконанні актора театру та кіно Кирила Парастаєва. Спілкування із хлопцями під час проекту вразило Кирила, зізнається він.
У них є таке почуття гумору, і вони так з гумором до всього відносяться. І не знаю, вони мене дуже, якби, а, та, я б сказав, надихають, і навіть, я б сказав, би простіше десь бадьорять.
Дивіться передноворічний ефір танців із зірками на каналі один плюс один Україна вже цієї неділі о двадцятій нуль нуль. Проголосувати за допомогою телефонних дзвінків та смс глядачі зможуть під час прем'єри шоу. Саме глядачі вирішують долю переможця. Хто отримає кубок танців з зірками, глядачі дізнаються в новорічну ніч. Подивитись святковий ефір танців можна буде ще протягом п'яти днів на цифровій платформі Київстар ТБ по всьому світові, аби більше людей змогли долучитись до благодійного збору. Взяти участь у ньому можете і ви. Іван Воробйов, Олексій Осавчук, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ну, шановні глядачі, я вас закликаю голосувати за пару номер дев'ять. Ви бачили, що це танго було крізь біль, і навіть той ранок, який зараз розпочався, для багатьох він розпочався на руїнах власних будинків. Але всупереч усьому українці знаходять собі сили підтримати одне одного і продовжувати жити далі. От якраз про це був наш номер. І закликаю вас голосувати, тому що кожна ваша смс за нашу пару номер дев'ять, за підтримку мене, я вам буду дуже вдячна. Все буде спрямовано на прицільну евакуацію для наших бійців. Ми продовжимо Т С Н і в очікуванні чергових переговорів. Уже завтра Володимир Зеленський має зустрітися із Дональдом Трампом. Це має статися в резиденції американського президента у Флориді, Мар-а-Лаго. Передбачається, що перед або під час візиту для координації позицій до розмови в телефонному або онлайн режимі будуть залучені європейські лідери, зокрема президент Фінляндії Олександр Стубб, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та очільник НАТО Марк Рютте. Коментуючи майбутній візит до США, Зеленський заявив, що українська сторона ставить перед собою завдання завершити мирний план на всі сто відсотків, і розмова з Трампом має наблизити бажаний результат. Із американським очільником Зеленський має намір обговорити усі питання, щодо яких є розбіжності, і в деяких речах, цитую, можна вже поставити крапку. Також президент України розповів, що у нинішнього плану є чотири сторони – Україна, США, Росія, Європа. Разом з тим Зеленський скептично оцінив можливість того, що російська сторона погодиться на запропонований план. Мирний план з двадцяти пунктів готовий вже на дев'яносто відсотків. Про це президент України Володимир Зеленський заявив напередодні.